Бачите, ми бачили кілька таких прикрих, прикрих випадків і в Хмельницькому, взагалі кричущий випадок, коли побили на священники військового у формі. І під Лаврою ми бачили те, що дозволяють собі, скажімо так, з-під тишка щось робити таке некрасиве, розпускати руки. Як так виходить? Виходить, священники, ну, власне, отці не бояться нікого. Чому? В них є якесь право, вони чимось прикриваються.
Ну, я прошу, по-перше, зауважити, що такі провокативні дії звершуються або священниками старшого покоління, які ну, так не зовсім мають гарну освіту і хороше виховання, які прийшли до церкви на піку відродження в 90-х роках українського православ'я, взагалі російської православної церкви на той час. В той час, хто вмів читати, то брали там чи від трактора, чи від сторожа в якесь училище на пару днів, і вони звикли, що до них відносилось так свого часу радянське духовенство, радянські архієреї, тобто їх вважали за ніщо в радянський час. От вони на такому піку вседозволеності, коли, ну, ми ж скільки років вже спостерігали, спостерігаємо певні моменти, коли там батюшка п'яний за рулем, ой, я там причащався, ну, батюшку треба пропустити. Тобто за певний період часу священники звикли, що можна прикриватися рясою і робити якісь дії. І це один момент. Другий момент, це, знову ж повторюся, це недостаток освіченості і культури, який, на жаль, проявляється от в таких виходках, як тут з відра поливав людей. Сьогодні на Житомирщині малому десятилітньому підзатильника дав, що той стояв, голову чухав. Ну, те, що відбулося вчора в Хмельницькому, це взагалі показово для духовенства, котре виховане в безкультурі і в такому праві вседозволеності, яке от передається одне від одного. Тобто недостаток, мало того, що духовної освіти, так недостаток іще і виховання загального шкільного, оскільки ми знаємо, що з вищою освітою серед старшого духовенства надто мало є священників, які могли би показати рівень культури.
Угу.
Інша справа – це нинішнє покоління, яке було, воно більш стримане, покоління кінця середини 90-х і 2000-х, ну а нинішнє покоління вже знову росте на тих само побажаннях і провокаціях, яким вчить старше покоління. На жаль, так воно є на сьогоднішній день.
Олександр, а скажіть, будь ласка, а взагалі, от, ну, З точки зору закону, чи можна, наприклад, на дії там священника того чи іншого викликати поліцію, написати заяву про хуліганство? Ну, тобто, чи немає якогось пункту у нас випадково, який, наприклад, там прикриває от священників від подібних дій звичайних громадян?
Ні, от таких пунктів, звісно, немає. Є виключно тільки пункти, про які я тільки що сказав.
Угу.
Це відродження церкви свого часу. От вона була гнана, її треба поважати. Представником церкви являвся, на жаль, не народ, а саме священник втіленням. І прикриття рясою згладжувало всі правові недостатки і безкультур'я священника. На сьогоднішній день, я думаю, потрібно все-таки уже в нинішніх навчальних закладах викладати і право, наряду з канонічним правом, юридичне право, що священнику можна, що не можна, вчити елементарним правилам культури і суспільного поводження.
Угу. Ну і бачите, я так розумію, що, наприклад, там до повномасштабного вторгнення і в цілому у нас якось суспільство, в принципі, толерувало от всю цю історію, яка пов'язана зі священниками різних, скажімо так, ну, приналежностей. Але бачимо, що тут же терпець увірвався. І от всі ці події навколо Лаври якось, я впевнений, змушують, в принципі, всіх священників зайвий раз задуматися над своїми там діями, бо, ну, не те, що я намагаюся під одну гребінку всіх, знаєте, але все одно, так чи інакше, ну, прикрі випадки бували з багатьма. Це факт, і тут не тільки мовиться про УПЦ МП, але тут питання до вас тепер вже, власне, як до людини з духовенства. Ну, а як же смирення? А як же, попри те, що і ви, і інші представники духовенства, в принципі, люди, і так само вами можуть керувати емоції, так само, як, наприклад, керують часом і священниками УПЦ МП. Але ж є момент, вдарили по правій щоці, підстав ліву, тобто це смирення релігійне, те, яке було написано в Євангелії. Як же це? Це не працює?
Повторюся, є певний недолік у духовенства – це перевищення своїх повноважень і стояння над паствою, а не разом з паствою. Получається, що священник дивиться на те, що відбувається зверху, а не являється предстоятелем своєї общини, як це, власне, повинно бути. Ми не говоримо про всіх, не можна всіх підгрібати під одну гребінку, але ми маємо такі факти, і ці факти потрібно якимось чином все-таки локалізувати і унеможливлювати. Ви кажете про смирення, так, смирення, але багато хто, як сказав Христос, будуть казати мені «Господи, Господи», от, але робитимуть своє. Тобто, на жаль, використання церковності і Слова Божого на своє виправдання має факт, і це потрібно унеможливлювати, мабуть, можливо, взявши Міністерство освіти під контроль виховання майбутніх пастирів.
І ще одне... <coughs> Ой, пробачте, ще одне питання, от наостанок, і буду вас відпускати. Ну, я коли бачу оці всі відео про Павла Лебідя, власне, Пашу Мерседеса, ну, словом, багато в нього є різних прізвиськ. Ще до оцих подій навколо Лаври різні часи в нього були, різні скандали. Там є кадри, коли він, наприклад, проходить через паству. До речі, і от під час цих останніх подій, коли він проходить через свою паству і всім подає руку для поцілунку. І виглядає це максимально якось високомірно, максимально якось так зневажливо, так ніби він якийсь римський імператор і якось так. Ну, це взагалі як? Це нормально, як ви вважаєте?
Ну, є така практика подання священником благословіння. Після цього священнику є певним чином складається пальці, Ісус Христос, Син Божий, дається благословіння, і після цього священнику прийнято цілувати руку. Ну, це абсолютно не являється обов'язковим, оскільки єпископ, маючи владу, має можливість покласти руку на голову, тим самим прикликаючи Божу благодать, або просто перехрестити людину і сказати Божого вам благословіння, не обов'язково подавати руку для цілування. Це такий собі архаїзм, який, я думаю, найближчим часом може відійти, оскільки навіть така практика усунення цього цілування руки виникла і під час пандемії, коли ікони не цілували, окремо причащалися від чаші окремою ложечкою або часточками. Ну і цілування руки також являється не обов'язковим для священника.
Олександр, дякую вам. Дякую, що знайшли час поговорити з нами. Будемо стежити обов'язково за цією ситуацією.
Завжди до ваших послуг.
Олександр Драбинко, митрополит Переяславський і Вишневський, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».